Hello, kids. Діти, доброго дня! Сьогодні нас чекає урок п'ятий. Lesson five за темою першої, Unit one, Hello. І це сторіночка десята, над якій ми будемо працювати саме сьогодні. Але, як зазвичай, давай повторимо наші слова, щоб ми їх накопичили. Повертаємося, повертаємося, як бачиш, скільки сторінок багато ми вже пройшли. І повторимо наші слова. Hello, hello. Так, як ми вітаємося? Hello, hello, boys and girls. Всім привіт, хлопці та дівчата. Про себе ми скажемо I am ім'я. І сьогодні ми вивчимо саме фразу "мене звати". Також знаємо слово thank you, дякую. Коли нам хтось допомагає, ділиться з нами чимось, так, ми кажемо thank you. Знаємо слово look, подивись, look. І вміємо вітатися та прощатися. Давайте ще раз. Hello, hello, goodbye, goodbye. Це коли прощаємося. Goodbye, goodbye. Вже знаємо, як сказати дівчинка та хлопчик. Дівчинка – це наша girl, girl. Повторимо, так? Повторимо ще раз. Girl. А хлопчик – це boy, boy. Також у нас є cat, cat, кіт. І ми вже можемо про себе сказати, наприклад, I am a girl. I am Ann. Наприклад, мене звати Ann and I am girl. Я дівчинка. Хлопці скажуть I am Сергій, наприклад, and I am a boy. Я Сергій, я хлопчик. Далі, в уроці третьому ми вчили те, що у нас є в Лондоні. Предмети, так, ми вивчили dog, dog – це пес, кішка – це cat, а dog – це пес. Це саме робот-dog. Bus, bus, автобус великий такий червоний, bus, clock, clock. Повторимо всі слова ще раз разом. Clock.
Годинничок. Phone, phone, телефон. Dog, bus, clock, phone. Далі на минулому уроці ми з вами вивчали настрій. Чи мені радісно або мені сумно. Коли я посміхаюся, я кажу I am happy. Я щасливий. I am happy. Коли я сумую, в мене щось не виходить, я кажу I'm sad. I am sad. I am happy. Все супер. I am sad. Я сумую. І сьогодні ми з вами зараз подивимося та прослухаємо фрази на даній картинці. Let's start. Приготувалися. Починаємо.
Lesson five. Exercise one. Look, listen, and point. Look and listen. Hello, I'm Mister Robbins. What's your name? My name's Taras.
My name's Olenka.
It's Toby. Look, listen, and point. one. Toby. two. Mister Robbins. three. Taras.
Four, Olenka. What's your name? My name's Olenka. What's your name?
My name's Taras.
What's your name?
My name's Mister Robbins.
Окей. Тобто, що ви бачите, що біля автобусу, біля шкільного автобусу діти розмовляють з шофером, так? І ми бачимо нашого dog. У нас з'являється ще два товариша: дівчинка Оленка, хлопчик Тарас. Вони розмовляють з шофером містером Робінсоном. Так, містер Робінс. Містер Робінс їх запитує: What's your name? Як вас звати? What's your name? Як вас звати? І діти кажуть: My name is Тарас. My name is Тарас. Дівчинка каже про себе: My name is Оленка.
Давайте ще раз. Запитання звучить. What's your name? What's your name? Як тебе звати? My name is Taras. My name is Taras. Повторимо. My name is Taras. Тобто, коли тебе запитають, як тебе звати, what's your name, ми кажемо my name is і підставляємо своє ім'я. Давайте спробуємо ще п'ять разів, так, назвати my name. Я кажу будь-яке ім'я, так? А ви кажіть своє ім'я в кінці. My name is Alisa. My name is Василь. My name is Денис. My name is Вероніка. My name is Ірина. My name is Ярослав. А ви все цей час ви кажете тільки своє ім'я, так? Фраза «Моє ім'я» і таке. Давайте останній раз ще раз повторимо. My name is Володимир. My name is. Не звати так. Зараз давайте з вами перейдемо до нашого робочого зошиту та потренуємо ще раз. Ось наш робочий зошит. Давайте ще трошки його зменшимо. Ось він у нас є. І це сторіночка сьома за нашим робочим зошитом. І як ви бачите, в вправі першій в нас є картинка, така ж сама. Нам необхідно подивитися та відмітити цифру, хто ж є хто. Порівняти, наприклад, ми ще цифр не вчили. Так, давайте ще раз скажемо хоча б цифру один, one, one, один. Так? Скоро ми вже вивчимо дані цифри. One.
Що ж, нам необхідно подумати і порівняти, де ж на картинці дана людина. Давайте я вам допоможу з першим. Number one. Ось наш шофер. Тому в першому квадратику ми не в першому квадратику, так, а в квадратику ми пишемо цифру один. One. Далі ви дивитесь, це в нас dog. Dog, наш пес. І шукаємо, де в нас тут dog. І в відповідний квадратик ви пишете цифру два. Next, it is girl, girl. Дівчинка це в нас, girl. Їй відповідає цифра три. Next, boy, boy, хлопчик. Йому відповідає цифра чотири. Тож знайдіть серед квадратиків, які в нас залишилися, які відповідають dog, які girl, а які boy. Ми переходимо з вами до другої вправи. Complete – доповни ряд. Давайте подивимося, що у нас тут зображено. В першому у нас зображено phone. Телефони різні, і сучасні, і не дуже сучасні. Number two. В другому рядочку у нас зображений dog. То, щоб доповнити цей ряд, що ми тут домалюємо в цьому квадратику? Так, ми домалюємо dog. Такого, як ти бачиш. Він може бути будь-якого кольору, може бути маленьким, може бути великим. А у третьому рядочку в нас clock, clock, годинничок. Пісочний годинник, годинник ручний на руку. Що може бути на стіні в нас годинничок? Тобто ось є ще два місця домалювати ще якісь годиннички, які в нас є. Давайте ще раз повторимо слова. Phone – телефон, dog – пес, clock – годинничок. І вправа третя. З'єднай. З'єднай від крапочки до крапочки, розфарбуй і назви. Ось, як ви бачите, частково треба з'єднати наш малюночок, так, з'єднати його гарненько. Як ви думаєте, що це в нас вийшло?
Автобус, так, автобус двохповерховий, який є в Лондоні, є в Британії. Пригадаємо його назву англійською мовою, він буде bus. Bus. Давайте ще раз назвемо bus. Тобто вдома ви отак поєднаєте і розфарбуєте кольором. Зазвичай вони є червоні, але, можливо, можуть бути іншого кольору. Виконайте вдома завдання на сторінці сьомій в нашому робочому зошиті і повторимо нашу фразу, яку ми вивчали, My name is. Мене звати так-то, так-то. My name is Ann, наприклад. That's why it's all for today. На сьогодні це все. Have a good day. Бажаю всім гарного дня. And goodbye, goodbye. До побачення.